Кажуть, у Чернівцях будинки красивіші усіх. Не знаю, як щодо цього, але подивіться на цей музей. Просто арт-хаус в центрі міста. Оця мозаїка зверху — тріумф праці. Це 1901 рік. Люди ще Wi-Fi не мали, а вже робили такі шедеври. Усередині вас зустрічають оригінальні вітражі початку ХХ століття із тогочасним гербом Буковини у вигляді бика. Взагалі тут понад 12 тисяч творів. Тут і ікони, і портрети, і пейзажі. Я був трохи в шоці від кількості локальних митців. І головне, все справжнє.
І мені оці роботи дуже до вподоби. Килим, косарі.
Якщо б цей музей був TikTok-сторінкою, у нього були б мільйони лайків, це 100%. Мистецтво тут не нудне, воно або надихає, або кричить, але точно не мовчить.
Яка величезна кількість яєць. Тут точно на Пасху прийти і загубитися.
Найстарші з експонатів – це іконопис 18 століття. Є також велика колекція живопису і графіки художників Буковини та Галичини. Часто тут бувають тимчасові експозиції та мистецькі події. Зали народного мистецтва окремо впадають в око. Тут і розпис, і текстиль, і кераміка. Чернівці – це взагалі про архітектуру, атмосферу і мистецтво. А цей музей – одне з найкращих поєднань усього одразу. Знаходиться в колишньому будинку Буковинської ощадної каси, зведеного в стилі австрійського модерну.
І несподівано сюрприз! Картина Марчука.
Цей будинок є унікальною пам'яткою архітектури національного значення, а сам художній музей був створений в 1988 році на базі художнього відділу обласного краєзнавчого музею. Предмети із фондів цієї установи склали основу колекції нового закладу. Згодом колекцію поповнили пам'ятки, зібрані під час експедицій. А першу експозицію музею було відкрито навіть в храмі, а в 1991 році музей знаходиться в теперішній будівлі. А більше довгих відео шукайте на YouTube-каналі Лавромандри.